Боже великий,
Можна, щоб всі співали.
Нашу країну храни,
Христос посеред нас був, є і буде. Я знаю, що багато із Західної України, навіть і тепер із Центральної України, всі звикли того привіту «Слава Ісусу Христу». Це більше, можна сказати, це походить із Заходу, це римське, але воно все ж таки і гарний привіт, і ми його притримуємося, не раз одні одних вітаємо таким чином, коли кажемо «Слава Ісусу Христу». Раніше цей вислів, цей привіт таки на центральній Україні не існував. Тепер його вживають, а я люблю і так, і так вітати. Тобто треба вітати всіх і всяких частин України. Так що привітаємо одні одних: «Слава Ісусу Христу». А по-українському ще іншим способом вітаємо: Христос посеред нас. Був, є і буде. Оце коротке таке повчання сьогодні. Дорогі друзі у Христі, Безсумнівно, коли священики проповідують під час служб Божих і базуються на цитатах Святого Письма, більшість вірних не звертають уваги або не пам'ятають тих слів вчення, яких священики цитують. І тому я сьогодні вирішив прочитати пару цитатів із Святого Письма, і за таким чином ви зможете зразу догадатись, до чого ці слова цитатів будуть стосуватись. Що ми читаємо у Святому Письмі про тих, що працюють на славу Бога і Його Святої Церкви? Цитую. Цитую послання апостола Павла до Коринтян першої книги, 10 розділ, 31 вірш. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на славу Божу робіть. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, вірші 23 і 24. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа ви отримаєте спадщину як нагороду, бо служите ви Господеві Христові. Матвія, 5 розділ, вірш 16. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця нашого, що на небі. Що Бог каже про лінивство? Приповістей, 13 розділ, 4 стих або вірш. Душа лінивого наповняється самими бажаннями, та немає нічого. А душа старанного до Бога збагачується. Кінець цитатів. Але вони ж відносяться до всіх сучасного соціального суспільства та, зокрема, церковного життя нашої громади, або, як кажемо, нашої парафії.
Минулого вівторка восьмеро людей з нашої маленької, але працьовитої і відданої Богові і Христової церкви, тобто робітники нашої громади, прийшли, щоб вичистити і позрізати зарослі кущі з деревами чи з деревами нашої церковної площі. Дякуємо, дякуємо, і вони відсутні сьогодні, вони переважно в церкві. Дякуємо Інні і Ігорю Лапін з їхньою дочкою Єлисаветою за їхню допомогу і доброту, що прийшли в вівторок, і колосальну працю вони виконали. Лілі Моспан Гайдук, яка є секретарем нашої церковної управи, як також і диригент нашого церковного хору, спасибі вам. Дякуємо вам. Дякуємо голові нашої церковної управи Володимиру Гайдуку за його невтомну і наполегливу працю при церкві та їхньому синові Юліанові Гайдукові. Зокрема, дякуємо, вони відсутні переважно, вони майже чуть не кожну неділю, але ми розуміємо, жаркий день, гарячий день, спека, так що деякі навіть бажають виїхати до води, до річки, чи, ну, кажуть, до природи. Але, зокрема, вітаємо чи дякуємо Дмитрові Гадусу і його дружині Іванні за їхню працю стосовно ремонту нашого входу до церковної аудиторії. Цей вхід вже занедбаний, може, з 10 років. Вони зголосилися поправити, зробити ремонт до входу нашої аудиторії. Ця праця вимагатиме заливання бетону і вставляння нової стелі і підлоги. Може, я помиляюся, але я так зрозумів, як я глянув на цей вхід, що я правильно пояснюю цю працю, що вони розпочали, і це тільки ми знаємо, і вони запевняють нас, що вони доведуть до правильного, кажуть, кінця. Ну і на кінець я прийшов <laughs> нашим робітникам трошечки допомогти. Отож, всім вам від імені нашої Свято-Юріївської громади складаю велике спасибі за ваші пожертви труду і праці для загальної краси нашої церковної площі, а разом з тим і нашої святині, що в дійсності виявляє вашу щиру любов до Бога і Його Христової Церкви. Нехай Господь нагородить вас всіх Його благодаттю і благословенням, небесними і земними дарами.
Знаючи, що Святе Письмо, і знаючи із Святого Письма, що кожна людина створена на образ і подобу Божу, та в чому полягає наше життя і наше покликання, не забуваймо, що понад нами є небесний опікун, який всім, що є в цьому світі, почавши від найменшої квіточки і кінчаючи людиною, належно Господь Бог опікується. Ось тому і апостол Павло закликає всіх християн оцими словами: «Духа Божого не гасіть, бо де скарб ваш, там і серце ваше». Вашими добрими ділами ви доказуєте, що Божа святиня є скарб ваш, і в ньому ваші серця. Отож, знов великий поклін всім тим робітникам, працівникам, які прийшли, волонтерам, які прийшли у цей минулий вівторок. Це була колосальна праця, і вони, кажуть, совісно виконали цю працю. Це все ж таки на славу Богові, на славу, кажуть, нашій святині, на розвиток нашої святині, бо все ж таки кожен, хто досліджує чистоту свого дому, так само і святиня, і площа потребують такого самого господарства, як деякі з нас його виконують перед Богом. Бажаю вам приємного дня, дорогі брати і сестри в Христі. Нехай Господь Бог поблагословить всіх вас і до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Маю приємність в цей час вітати. Ми гарний такий звичай започаткували давно, може 25 років тому. Ну, за свій час тут при цій громаді ми завели такий гарний звичай, що ми вітаємо іменинників і тих, які відзначають чи відзначили свої дні народження. Отож, якраз минулої п'ятниці довголітній член цієї громади, співачка, керівниця, довідувачка, господиня, моя кума, між іншим, це Валентина Гайдук, яка відзначила у п'ятницю її день народження. Вітаємо вас, бажаємо вам щастя, здоров'я, Господнього благословення. Дай Боже, щоб ви дожили до 100 літ, щоб ми могли далі брати участь у службі Божій у цьому святому храмі.
Ми, тобто у суботу, вчора, наш прислужник Олександр, його називають всі Мук. Не знаю, як вони дійшли до такого ім'я, але всі його так і називають. Я його вітаю, Олександре, з нагоди твого дня народження. Я вже його вітав у вівтарі особисто, але тепер хочеться перед громадою привітати, поздоровити його, щоб Господь його обдарував всякими талантами. Ми вже свідомі його талантів, він вже виступав не раз у школі, вигравав, був, можна сказати, доповідачем публічним, він виграв і в інших таких ситуаціях він таки виконує совісно і, кажуть, торжественно все у його житті відбувається. Так що хай Господь далі тебе зберігає з такими успіхами, щоб всі твої успіхи не тільки були на твою користь, а на користь і батькам, кажуть, на потіху батькам, всій родині, на потіху і нашій громаді, і на потіху, і на славу нашого українського народу. Happy birthday! Бажаю вам приємного дня, брати і сестри, до зустрічі, до слідуючої неділі. Христос посеред нас! Слава Ісусу Христу! Західнякам слава Ісусу Христу, східнякам Христос посеред нас. Слава навіки! Є, був, є і буде. Оце вам відповіді такі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!